Сьогодні одержав засіб проти кокцидіозу птиці і кроликів. От подивимося, як він виглядає. Розфасовка по 10 мл в ампулі. Діючої речовини в цьому препараті 2,5%. До того я використовував інші препарати групи антибіотиків і підкислювачі. Ну, ефект мені не сподобався. Попробуємо використати цей препарат. Перевага цього препарату в тому, що він не впливає на імунну систему, а також не порушує природну мікрофлору травних органів. Антибіотики ж впливають на всю мікрофлору, і добру, і погану. В цьому препараті зазначено, що він на добру мікрофлору не впливає. Ну, побачимо. У мене є кролики, в яких є підозріння на кокцидіоз. Вони живуть, але повільно розвиваються. Сьогодні я задам їм цей препарат в поїлки у вечірню пору, щоб убезпечити попадання сонячного проміння на препарат в поїлці, бо в інструкції не зазначено, як там сонце діє. Ну, з досвіду знаю, що не бажано ніякий лікарський засіб піддавати сонячному опроміненню. І після декількох днів задавання, 2-3 днів, через 2 неділі побачимо, чи буде результат, чи ні, чи вигляд кроликів покращиться, чи ні.